Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Обрати подарунок для геймера може бути непростим завданням, оскільки світ гаджетів дійсно дуже різноманітний, і обрати саме той продукт, який буде цікавити вашого користувача, дуже складно. Щоб подарунок справді здивував і приніс користь, важливо знати про ключові потреби гравця: комфорт, продуктивність та якісний ігровий досвід. Я підготував підбірку ідей, яка сподобається як новачкам-геймерам, так і професіоналам в цій сфері. Від зручного ігрового крісла та потужної клавіатури до високоякісних гарнітур і корисних аксесуарів для роботи і відпочинку. І тут знайдеться щось корисне для кожного. Але перед тим, як ми розпочнемо, попрошу вас ось таку вподобайку під цим відео зараз поставити, написати коментар, що ви думаєте на рахунок ось такої рубрики, чи цікаво вам ось такі підбірки робити. Якщо так, напишіть в коментарях, яку наступну підбірку зробити. Ну і звичайно, друзі, обов'язково підтримуйте наш збір на дрони та підписуйтесь на канал.
Для геймерів комфорт під час тривалих ігрових сесій є одним із найважливіших аспектів. Якісне крісло не лише забезпечує зручність, а й підтримує правильну поставу, що критично важливо для здоров'я. Anda Seat Frontier XL Black Linen Fabric – це ігрове крісло, яке поєднує комфорт, стиль і функціональність. Однією з головних причин обрати Anda Seat Frontier XL є його ергономічний дизайн. Ця модель була розроблена з урахуванням анатомічних особливостей тіла, що дозволяє гравцеві тривалий час перебувати в кріслі без відчуття дискомфорту чи втоми. Форма спинки й сидіння підтримує природну S-подібну кривину хребта, зменшуючи тиск на поперекову зону. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Крім того, крісло оснащене регульованою подушкою для попереку, а також підголівником.
Крісло виготовлене з якісного лляного текстилю чорного кольору, матеріалу, що дихає та забезпечує комфорт навіть у спеку. Міцний металевий каркас витримує до 160 кг, а п'ятипроменева база гарантує стабільність. Крісло також має кілька рівнів регулювання, можна налаштувати висоту сидіння, кут нахилу спинки та положення підлокітників. Anda Seat Frontier XL має міцний металевий каркас, здатний витримувати вагу до 160 кг та зроблене для людей зі зростом від 175 см. Другим аксесуаром є кронштейн OfficePro MA801W. Це функціональний та стильний аксесуар для організації робочого простору, який стане чудовим подарунком для геймера або будь-кого, хто проводить багато часу за комп'ютером. Він призначений для монтажу моніторів зі широким діапазоном діагоналей від 17 до 49 дюймів.
Сумісний як із стандартними, так і вигнутими екранами вагою до 20 кг.
OfficePro MA801W має кріплення стандарту VESA 100 на 100 та 75 на 75, що дозволяє швидко і легко встановити різні моделі моніторів. Кронштейн обладнаний механізмом похилоповоротного регулювання. Його конструкція дозволяє регулювати кут нахилу в діапазоні від плюс 50 до мінус 20 градусів, а також обертати монітор на 90 градусів у вертикальне положення, якщо це необхідно для роботи. Особливість OfficePro MA801W полягає в його широких можливостях налаштування. Кут повороту до 180 градусів дозволяє розмістити монітор у найзручнішому положенні. А білий колір конструкції легко вписується в сучасні інтер'єри, надаючи робочому місцю стильного вигляду.
Будь-який геймер буде радий отримати потужну клавіатуру, і GamePro MK141R – це один з таких варіантів.
Вона оснащена механічними перемикачами Red Switch, що забезпечують миттєве, тихе та чітке натискання клавіш. Це є величезною перевагою під час інтенсивних ігрових моментів. Компактний розмір у форматі 75% дозволяє зберегти максимум функціональних клавіш, одночасно займаючи менше місця на столі, що створює додатковий простір для маневрів під час гри. Низький профіль клавіатури знижує навантаження на кисті, роблячи тривалі ігрові сесії значно комфортнішими. RGB-підсвічування додає атмосферності, дозволяючи гравцеві налаштувати підсвітку за своїм вподобанням, що особливо оцінять ті, хто любить персоналізувати свій ігровий простір. Темно-сірий металевий корпус виглядає стильно і надійно. Клавіатура готова до транспортувань, а підключення через USB забезпечує стабільний сигнал без затримок і перебоїв.
Ця клавіатура – це ідеальний подарунок для геймера, який хоче отримати максимум насолоди під час гри та максимальну точність і швидкість.
Охолоджуюча підставка для ноутбука GamePro CP890 – це важливий аксесуар для геймерів, які прагнуть до максимальної продуктивності свого пристрою. Під час ігор ноутбук часто зазнає значного нагрівання, що може призвести до зниження швидкості роботи та навіть до перегріву важливих компонентів. GamePro CP890 спеціально розроблена для боротьби з цією проблемою, пропонуючи потужне охолодження завдяки 6 вбудованим вентиляторам. Можна налаштувати швидкість обертання вентиляторів, щоб зберігати оптимальну температуру при будь-якому навантаженні, що значно продовжує термін служби ноутбука.
Крім функціонального охолодження, ця підставка має також хорошу підсвітку, яка створює ігрову атмосферу.
Вона має зручну ергономічну конструкцію, є можливість регулювати кут нахилу, а підключення відбувається через USB, що робить цю модель універсальним аксесуаром, сумісним з різними моделями ноутбуків. Мікрофон Fifine T688 – це відмінний вибір для геймерів, які люблять проводити трансляції або просто спілкуватися з іншими гравцями в процесі гри. Цей мікрофон забезпечує високу якість звуку завдяки конденсаторній технології, яка дозволяє вловлювати навіть найдрібніші нюанси голосу.
З його допомогою гравець може бути впевненим, що його команда, а також його підписники почують його Без будь-яких зайвих шумів.
Fifine T688 має стильний дизайн та компактний корпус, який не займає багато місця на столі, що особливо важливо для геймерів з обмеженим робочим простором. Також, друзі, ось тест запису на даний мікрофон.
Тест запису звуку на мікрофон. У нас зараз моделька Fifine T688. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою та наскільки якісно записує звук.
Завдяки USB-підключенню мікрофон легко інтегрується з комп'ютером або ноутбуком без додаткових адаптерів, що робить його максимально зручним у використанні. Окрім цього, мікрофон має вбудований фільтр для зниження шумів та можливість регулювання рівня гучності, що дозволяє адаптувати звук відповідно до умов оточення. Ця модель відома своєю надійністю, тому вона прослужить власнику довго навіть при частому використанні. Подарувати мікрофон Fifine T688 геймеру – це чудова ідея, адже він не тільки підкреслить професіоналізм в ігрових трансляціях, але й зробить спілкування під час гри більш комфортним і приємним.
Для тих, хто надає перевагу консольному досвіду під час гри на ПК, приставці або мобільному, ідеально підходить геймпад MG650W.
Корпус виготовлений із комбінації чорного та білого матового пластику. Контролер оснащений 10 цифровими кнопками та двома аналоговими стіками, що забезпечують точність і швидкість реакції під час гри. Вбудований акумулятор ємністю 400 мАч забезпечує до 8 годин безперервної гри, що є оптимальним для більшості ігрових сесій. Він сумісний з ПК, Sony PlayStation 3, TV-приставками на базі Android, а також зі смартфонами та планшетами на Android через кабель OTG, який потрібно придбати окремо.
Також геймпад підтримує платформу Steam, що дає вам можливість використовувати його в широкому спектрі ігор.
MG650W має вбудований подвійний вібровідгук, що створює ефект занурення в гру, надаючи реалістичні тактильні відчуття при ударах, вибухах або інших діях у грі. Додаткові функції Turbo та Clear значно полегшують процес гри. Геймпад також автоматично ідентифікується при підключенні до пристрою на базі PlayStation 3 та Android, що спрощує процес налаштування і швидко готує пристрій до роботи.
Ще один варіант GamePro MK160W, ще один варіант механічної та дійсно потужної клавіатури.
Модель підтримує кілька типів перемикачів. Найчастіше зустрічаються варіанти Blue або Red, кожен із яких має свої особливості. Blue перемикачі відомі своїм клікаючим звуком і високою точністю, тоді як Red перемикачі забезпечують більш м'яке натискання та тихішу роботу. Термін служби перемикачів приблизно 50 мільйонів натискань, що гарантує довговічність навіть при щоденному інтенсивному використанні. Вона оснащена повноцінним RGB підсвічуванням з різноманітними режимами. Користувач може вибирати між кількома типами анімацій: дихання, хвилі, статичне підсвічування тощо. Яскравість та швидкість змінювання підсвічування можна налаштувати. Клавіатура підтримує технологію Anti-Ghosting, що дозволяє натискати кілька клавіш одночасно без конфліктів і збоїв у введенні. Вона сумісна з різними операційними системами, такими як Windows, macOS та Linux. Підключення здійснюється через USB, що забезпечує стабільний зв'язок із низькою затримкою. І, безперечно, вона має стильний вигляд.
Fifine H6 – це повнорозмірна гарнітура, яка забезпечує високоякісний звук та має дійсно ергономічний дизайн.
Fifine H6 оснащена великими динаміками діаметром 50 мм, які забезпечують потужний і деталізований звук. Завдяки широкому частотному діапазону від 20 Гц до 20 кГц гарнітура відтворює низькі, середні й високі частоти з чіткістю та глибиною, що підходить для інтенсивних ігор, так і для музики. Гарнітура підключається через USB, забезпечує чистий звук із виразними басами та деталізованими середніми і високими частотами. Бас є глибоким і об'ємним, що додає відчуття занурення в гру, особливо в екшн-сценах та бойових іграх. Середні частоти чітко передають голоси і звукові ефекти, що корисно для спілкування з командою під час гри чи відеозв'язку. Ось можете зараз поглянути на тест запису на мікрофон.
Тест запису звуку на навушники Fifine H6. Ви зараз можете поглянути на якість запису і подивитися, чи підходить вам така якість звуку чи ні.
Високі частоти зберігають якість навіть на максимальній гучності без викривлення чи неприємних шиплячих ефектів.
Fifine H6 стане надійним аксесуаром для будь-якого ігрового або робочого простору.
Настінна дошка Organizer OfficePro WO600 Black – це зручне та стильне рішення для організації простору, що стане корисним доповненням як для офісного, так і для домашнього робочого місця. Дошка виконана в мінімалістичному стилі хай-тек і має повністю металевий корпус, пофарбований у чорний матовий колір.
Металевий корпус підтримує функцію магнітного кріплення.
На дошці легко закріпити будь-які нотатки, документи або фотографії за допомогою магнітів, що спрощує зберігання і доступ до важливої інформації. Наприклад, користувач може прикріпити записи з ключовими завданнями, важливі дати чи інструкції, що завжди будуть у полі зору. Однією з унікальних переваг OfficePro WO600 є її функціональність як настінного органайзера для аксесуарів.
На дошці передбачені спеціальні кріплення, на які легко можна розміщувати навушники, геймпади та інші аксесуари.
Це дозволяє звільнити простір на робочому столі, створюючи більш організоване й акуратне середовище для роботи чи гри. Зручне розташування аксесуарів на дошці також запобігає пошкодженню та дозволяє з легкістю дотягнутися до них під час ігрової сесії. OfficePro WO600 має оптимальні розміри та важить лише 2 кг, що робить її легкою в монтажі і зручною у використанні. В комплекті є надійне кріплення, яке забезпечує безпечне та стійке закріплення дошки на стіні. Останній гаджет в нашому списку – підставка для ніг OfficePro FR730. Це ергономічний аксесуар, створений для комфорту під час тривалої сидячої роботи. Вона підходить як для офісного, так і для домашнього чи геймерського простору, дозволяючи знизити навантаження на стопи й ноги, забезпечуючи зручну підтримку. Вона має два рівні висоти – 125 мм і 150 мм, Тож є можливість обрати для себе оптимальне положення ніг, що покращує кровообіг і знижує втому в ногах. Конструкція підставки доповнена масажними роликами та поверхневими нерівностями, які допомагають стимулювати кровообіг і запобігають набрякам.
Незалежно регульовані педалі дозволяють імітувати ходьбу, тим самим дають вам можливість розім'яти ноги, навіть якщо ви не стаєте з свого крісла.
А ще вона виконана з HIPS пластику, який дуже міцний та витримує навантаження до 20 кг. Ця підставка – відмінне рішення для тих, хто багато часу проводить за комп'ютером, оскільки вона підтримує здоров'я ніг і забезпечує комфорт протягом усього дня.
Геймери завжди цінують не тільки технічні характеристики, але й комфорт, стиль та дійсно функціональність своїх девайсів. Тому подарунок, що поєднує ці якості, неодмінно принесе задоволення. Обираючи один із запропонованих гаджетів, ви не лише здивуєте, але й підкреслите своє піклування про хобі людини. Щасливий геймер – це геймер з правильним набором інструментів для перемоги. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ось таку вподобайку варто поставити. Як вам така рубрика? Ви можете написати про це в коментарях під цим відео. Звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA, ну і, звичайно, тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.